Коли над Києвом вперше пролунали сирени, у музеї Богдана і Варвари Ханенків почали рятувати те, що не має ціни. Серед евакуйованих творів чотири енкаустичні ікони шостого-сьомого століть, написані воском і фарбою на дереві, та мікромозаїчна ікона Святого Миколая тринадцятого-п'ятнадцятого століття, створена в Константинополі з тисяч крихітних смальт. Подібних ікон у світі залишилося одиниці. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, музейники разом із міжнародними партнерами організували таємну евакуацію. Вони вивезли шістнадцять найцінніших творів. З Києва їх доправили до Лувру в Парижі. Маршрут пролягав через Польщу та Німеччину, а для безпечного перевезення використали спеціальні контейнери з контролем температури. Тепер частина цих ікон експонується у виставці The Origins of the Sacred Image, а решта у сховищах Лувру під охороною до безпечного повернення додому. Це одні з найдавніших у світі християнських ікон, що пережили імперії, війни й іконоборців. Вони сховалися, щоб вижити і щоб знову повернути світло українській культурі.